Лаконічно про цех технологічного транспорту можна сказати так: п'ятсот тридцять шість працівників, двісті шістдесят одиниць колісної техніки, шістдесят п'ять одиниць тракторної. Цех забезпечує транспортом дуже важливе підприємство України – ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз». Найбільша цінність цеху технологічного транспорту – це люди. В колективі і зародилась гарна думка спорудити капличку Святому Миколаю Чудотворцю, де, окрім образу святого, є і молитва водія.
Ну, сьогодні у нас в цеху знаменна подія. Відбудеться освячення каплички Святого Миколая. І, як ви знаєте, Святий Миколай не тільки опікувався дітьми, він також опікувався всіми подорожуючими. Оскільки водії значну частину робочого часу і свого життя проводять за кермом, вони так само являються подорожуючими. Колективом цеху було прийнято таке рішення збудувати на території цеху капличку і присвятити її Святому Миколаю. Капличку ми будували десь на протязі року, будували всім цехом, старалися, допомагали один другому, приклали максимум зусиль, ну і відповідно є результат.
Урочисту відправу і освячення каплиці Святого Миколая провів декан Пнівський Української греко-католицької церкви отець Богдан Михайлина у супроводі священиків деканату отців Миколи, Володимира і Олега. Величну подію прикрашав церковний хор із міста Яремче. Отець Богдан Михайлина провів освячення святою водою каплиці, не забув покропити на добре здоров'я і всіх людей, які приклалися до цієї доброї справи, серед яких і начальник ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» Володимир Чуприна, начальник експлуатації цеху Богдан Навроцький, начальник служби з безпеки дорожнього руху Іван Вірста, заступник начальника ен ге ве у з транспорту Ігор Юркевич. Особливі слова слід сказати і про дружній колектив цеху технологічного транспорту, який з вірою у Бога спорудив таку пригарну капличку.
Ми відійдемо з цього світу, але після себе ми залишимо певний слід. І кожен, хто не буде, хто буде проходити повз цю каплицю, зробить на собі знак Святого Хреста. Водій, водій, який буде сідати за кермо, напевно, що прийде до цієї каплиці, прочитає молитву Святого Христофора і буде просити його про заступництво, про щасливу дорогу, про заохорону його і сім'ї. В цьому світі нічого не діється без Бога. Всім і всюди є наповнений Бог.